Е, показав.
Показали. І що? Сьогодні вже сьоме число. А там написано по четверте четверте.
Ну їм штраф там копійки заплатити для, для магазину.
Ні, стоп, там е, цього у нас немає. У нас є.
Ага, цього у вас немає. А ну покажи.
Е, як вона?
Як немає?
Ну, ні, цього немає.
А я вчора з вами говорила, я сказала, що ми будемо визивати поліцію.
Ну нема у мене цього, нема цього документа.
А, ну нічого.
Звідки я маю його взяти?
Значить, буде.
Ну, треба було надати.
Ні, це ж ну, цього не бачили, може в Луцьку є.
Це ви до нас претензії пред'являєте? Та ми вас роками просили, зробіть порядок тут.
Ні, я зараз особисто позвоню Вітанку, зараз це поставиться на контроль, я абсолютно.
А ви нам ко- ну, мені копію можете дати цього?
Цього не буде, повірте.
Хто вам дозволив скапанити наш будинок, оце поставити, оцю витяжку? Скажіть, будь ласка, ви питали в когось жильців?
У вас є документи на, за те, що сюди мають заїжджати?
Давали згоду? А то, що підвал ви приватизували, а ми платимо
Пане Володимире,
Хто
постійно за нього.
скажіть, будь ласка, у вас є документи, що сюди мають заїжджати фури?
приватизував? Я особисто чого?
Ще, при чому тут магазин приватизував? Ще в дев'яносто четвертому році фаворит.
Покажіть документи.
А ми платимо за дератизацію і за оці...
Ні, ні, документи покажіть.
Е, е...
Я вас питаю прямо. У вас є документи на переобладнання, що сюди фури їздили?
На, на що? На те, щоб е, цей.
У вас є документи?
На прийом товару сюди взагалі.
Які документи? Як, ні, ну як називається документ?
Ну як які?
Ну, є, має бути якийсь
Взагалі це був
Ні, ні,
установчий документ, правильно?
універсам.
Рампа чи як воно
ні, ні, ну, ну, ну
Взагалі це колись
називається воно місце?
назва, ні, назва документа.
це, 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 це був універсам. Грузилися всі фури звідти, заїжджали звідти,
Який документ вам показати? Як він
З
товар завозили
називається?
якого? З якого?
звідси.
Ви...
Ну,
Переобладнання є для того, щоб сюди фури заїжджали?
Ні, може в нас є документи, як він називається?
Е, дивіться, ви хочете, щоб ми зробили вхід, якщо хочете, ми можемо зробити заїзд з другого
ну,
Про що?
боку. Якщо жильці не мають проти, ми, любе, ми йдемо на любі ваші
е, ваш магазин працює згідно санітарних норм.
З якого другого боку, ми не зрозуміли?
уступки.
Ну,
Ну, ви нам запропонуйте,
Ну, там з тильної.
є, бачите, встановлено, що загрузка товарів в магазин проводиться зі
ні, дивіться, запропонуйте нам, де ми маємо завозити товар.
Скажу вам, от з тильної сторони, от збоку, там весь час був, е, е, що там було, там склад, і там постійно розгрузка йшла машин.
сторони двору житлового будинку вірші вікна квартир. Суперечить пункту Там, де і такому-то санітарних правил підприємств продовольчої торгівлі номер від дев'яносто першого року, так?
Ні, ви тепер здали їх під якийсь там е, спортивний
Правильно?
Ні, чекайте, то, то не наша
е, комплекс.
Так.
територія.
Степан
Як це не ваша
Ми
Білик, так.
територія?
орендуємо е, це приміщення в фавориту.
Ми в оренді.
Добре, ну, значить, фаворит віддав.
Ганчак.
Значить, фаворит віддав.
А яке нам відношення до
Може, може і фаворит
Ну, в
фаворита має?
віддав.
орендаря у вас договір оренди є?
Чекайте, чекайте,
Цікаво,
Ви маєте право
як яке?
яке витягне.
вимагати в орендаря, власника.
Як яке? Ви тут, ви тут переобладнання собі зробили, ви тут гримали, лупили,
Ви як орендодавець, ви як
Є, є,
стіни зносили, а оказується, ви не маєте права?
орендарі, ви маєте право вимагати від нього документи на ці речі.
є пункт закону, санітарних норм,
Чому? Ви ж договір оренди підписували? Ви є орендар? Є. Є орендодавець, є друга сторона.
Ні, ну ми, ми є орендар, але ми орендуємо свою частину,
Это ж вы не сами напечатали, это уже готовое предписание. Так почитайте. Вы спрашиваете у нас, что это за документ,
Ні, ні, ну,
тобто
почитайте.
ну, ні, ну Білик я знаю,
інша людина орендує
Ні.
а от
е,
У вас в договорі має
Так вот
інший заклад.
бути
же шапка Це є
Це
записано вимагати від орендодавця належних умов.
вимога Все написано, поэтому возьмите в руки, почитайте.
Ну, дивіться, ми думаю, щоб запустити магазин роботи, я вам так зразу не скажу, не могли без установчих всяких документів, без дозволів, без нічого.
Це є вимога припису
Дозвола по-любому ма- ма- мали би бути. Є, в
А в жильців,
адмінпрокурору
центральному офісі.
а в жильців питали зі сторони входу в під'їзд
першого березня. Це є інший документ.
Ну, дивіться, ви скажіть мені чесно, ви в магазин ходите?
і зі сторони вікон. Звісно, або немає нічого проти магазина.
Я вже три роки не ходжу, бо адміністрація магазину сказала, ви маєте претензії до нас,
Ну, ми просто нас таку ситуацію, ну,
Да, і не приходіть до нас.
прошу не ходити в наш магазин. Три
Да,
тут таке сказав.
роки назад жінка була з отаким пузом, на восьмому місяці була.
да, да, да.
Ні, ну тут
Ну.
Ну тут
Ну та
було
порядку добре.
як? Ну та
Ну,
То відтоді почалося.
як? Ну та як? Ну сам факт.
Ви таку ситуацію складаєте, що просто, ну,
Жінка попросила заглушити машину. Сказали, іди ти, е, це і ти неадекватна.
Но я вам честно скажу, вот я сегодня выходил, вот я лично.
Ну, чекай. На балкон вийди. Я живу вот в этой аппарате.
Я выходил с ребенком, я еле прошел с коляской, потому что было две газели и стояла длинная фура.
Що ви мені розказуєте? А от мені,
Ну правильно.
Он когда завел свою фуру, а я проходил с коляской, у меня ребенка чуть не сдуло, потому что выхлопная труба даже не наверх выходила.
людині з села, так? Так. Мені, людині з села, розкажіть, що ми,
Угу.
Она у него просто была сбоку, он ее завел и черным дымом на ребенка.
Ну, ходити. Перепрошую, ходити в туалет під, під
Вот що ви.
Потом, я очень часто
електрощитову
Постійно, постійно.
боюсь за ребенка, поймите меня
водіям.
А чому магазин?
правильно, я просто боюсь за ребенка.
А нас в магазин не пускають в
Зверніться в
Потому что
туалет.
санітарних
Всі
коляску ставишь в
норм.
наші водії
машину,
Виходьте
знають, що
отвернулся на секунду,
особистого товару, де воно
вони можуть підійти в нас
а машина
дозволяє не суперечить закону.
в туалет без питань.
І тим не менее, вони нам сказали, що не
разворачивается, и он не увидит ребенка. Он физически не
З
дозволяють туди заходити.
увидит.
торця будинку, де немає
Все.
Такого немає.
входів в квартири і
То кажіть.